Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!
І слава всім культурологам!
Ви слухаєте подкаст «Культурний вінегрет. Освіта як приправа». І сьогодні ми спробуємо розібратися або ще більше заплутати питання, як освітні системи сприяють розумінню культури. Насамперед почнемо з того, чому це питання є актуальним. Тому що у сучасному світі люди постійно стикаються з різними культурами, освітні системи відіграють ключову роль у формуванні культурної компетентності, тому це е, допомагає нам уникнути стереотипів і сприяє взаєморозумінню між народами. Е, а також освітні програми можуть як сприяти руйнуванню упереджень, так і навпаки їх посилювати, тож це напряму торкається кожного із нас. А зараз я передам слово Юлії.
Всім привіт! Дякую, Оленка. А що ж може нам дати пошук відповіді на це запитання? В першу чергу це розуміння впливу освіти на культурні погляди людини та як на них впливати, аналіз та реформацію освітніх програм для їх покращення та пошук слабких ланок для їх заміни. Таким чином ми можемо підняти рівень толерантності та розуміння національної ідентичності для блага суспільства. Мету пошуку ми вже дізналися, а що ж треба зробити, щоб відповісти на наше питання, розкаже нам Валерія.
Так, дякую. Що ж, я думаю, що в першу чергу нам варто визначити основні способи впливу освіти на культури. Тож для початку ми можемо це зробити через навчальні програми. Це вивчення історії, мистецтва, філософії, мови і таке інше. Або через практичні заходи, культурні події, обміни, екскурсії, фестивалі. Також я думаю, що це може бути міжкультурним діалогом, навчання у багатонаціональному середовищі або міжнародні програми, а також через розвиток критичного мислення, тобто будемо аналізувати культурні явища і порівнювати традиції різних народів. А зараз ми перейдемо до прикладів, як конкретні освітні заклади впливають на розуміння культури, і для цього я передам знов-таки мікрофон Юлії, щоб вона пояснила нам першу ланку.
І почнемо ми, звісно ж, з дитячого садочку, і як він сприяє розумінню культури. Це перший крок дитини до розуміння, хто я та вони, і нашу різницю. Дитина отримує базове розуміння іншості та поваги до ближнього, що є окей та ні, де я можу образити когось, а де ні. Тож це хороший початок для розуміння суспільства. А тепер, Юлічка, ця сцена твоя.
На зв'язку Юлія Ігорівна, і я хочу перейти до систем освіти в межах шкіл. І так, на базі експерименту, на базі сімі шкіл міста Києва виявили на питання, що впливає на формування твоїх громадських якостей і почуттів, тридцять вісім відсотків опитуваних сказали «школа». Тож, що саме в школі формує наше розуміння культури та громадських якостей? Для початку це загальні предмети. Я досліджую світ в перших класах, громадянська освіта, основи здоров'я, правознавства. Це все формує уявлення про наш колишній світ.
Та громадянську позицію, яку від нас очікує наша держава. Мова, історія, література – це провідники до рефлексії нашого суспільства на проблеми та головні принципи суспільства та, зокрема, країни. Участь учнів у наукових конкурсах з історії або з інших предметів допомагає їм інтегрувати свої знання і порівняти зі знаннями інших, приступити до вирішення проблем та розв'язання логічних хиб.
Тепер стосовно третьої ланки нашого прикладу університету. Як же він сприяє розумінню культури? Ну, в першу чергу я б хотіла зазначити, що університет формує критичне мислення. Студенти навчаються аналізувати культурні явища, історичні процеси та їхній вплив на суспільство. Ще не можна не зазначити, що університети об'єднують людей із різних етнічних, соціальних і релігійних груп. Це допомагає краще зрозуміти різноманіття світових культур. А також університет розвиває креативність. Навчальні програми з мистецтва, музики, театру та дизайну дають можливість студентам не лише сприймати, а й творити культуру. А для завершальної ланки нашого прикладу я передаю мікрофон Оленці.
Тож, last but not least, е, можемо поговорити саме про самоосвіту, тому що це дуже важливий аспект. Кожна людина впродовж усього свого життя займається самоосвітою. Але якщо ми говоримо про неї в контексті саме формальної системи навчання, то вона безпосередньо впливає на розуміння культури, тому що, на відміну від садочків, шкіл чи університетів, ми самі обираємо, яким способом вивчати ту чи іншу інформацію, тому тим самим накладаємо її на уже існуючу нашу парадигму бачення. Ем, тож, якщо підсумувати, це самоосвіта в контексті культури дозволяє нам розширювати свої знання та поглиблювати розуміння різних культур.
Тож, надіюсь, ви ситі нашим вінігретом, а якщо досі голодні до відповіді, добавте горошок вже самі.
Я... <laughs> Почекай, бляха. Я ж про світ вже сказала.
А для завершальної ланки нашого прикладу я передаю мікрофон... О, мікрофон.
Київ наше життя та життя та історичну.
Та Юлія Ігорівна, бляха!